Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Звичайно, я не знаю, що вам приніс цей ранок, якою була ніч, а більше того, я не знаю, що подарує нам цей день, але разом з вами ми можемо об'єднатися, щоби дякувати Богові, адже Він продовжив наш вік і дав можливість сьогодні почути Його голос. Адже у своєму слові Господь залишив обітниці, на які ми можемо покладатися вірою і бути переможцями. Пам'ятайте, що наше життя відкрите перед Богом. І настане день суду. І ось пророк Даниїл ще в сиву давнину, в 7 розділі, в 10 вірші, якось змалював його. Послухайте, як він його змалював. Огненна річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і десятки тисяч, десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Вирок суду буде виноситися згідно із записами, зробленими у небесних книгах, де зазначаються імена та вчинки людей. Пророк Даниїл зазначає, суд засів і розгорнулися книги. Автор книги «Відкриття» змальовує цю ж подію, додає, і інша книга була розкрита, книга життя. І судилися мертві згідно написаному у книгах, згідно з ділами своїми. Книга життя містить імена усіх тих, що будь-коли служили Богові. Ісус підбадьорював своїх учнів: радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Павло згадував своїх вірних співробітників, імена яких у книзі життя. Даниїл, який бачив у видінні час утиску, якого не бувало, зазначив, що народ Божий буде врятований, але буде врятований кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. Автор книги «Відкриття» підтвердив, що лише ті увійдуть до Божого міста, імена котрих записані у книзі Агнця. Пам'ятна книга пишеться перед Господом, і в ній зазначені добрі діла тих, хто страх перед Господом має і хто поважає ім'я Його. Їхні слова віри та вчинки любові записані на небесах. Неємія саме це мав на увазі, коли сказав: «Пам'ятай же мене, Боже, за це, і не зітри моїх добродійств, які я зробив у Божому домі».
У пам'ятній книзі Божій увічнений кожний праведний вчинок. У ній точно зафіксовані кожна переборена спокуса і переможене зло, кожне слово ніжного співчуття. Там записується кожний жертовний вчинок, кожне страждання і біль, перенесені за Христа. Псалмист підкреслив: «Мої скитання тобі відомі, сльози мої збери в посудину твою. Чи ж не записані вони у книзі твоїй?» Всі діла людини, як праведні, так і неправедні, досліджуються перед Богом та реєструються. Проти кожного імені в небесних книгах з разючою точністю зазначені кожне погане слово і самолюбний вчинок, кожний невиконаний обов'язок і таємний гріх, що майстерно приховується. Найглибша зацікавленість, яку виявляють люди до рішень земних судів, є лише слабким відображенням того інтересу, з яким на небесному суді перед суддею Всесвіту будуть розглянуті справи тих, які увійшли до книги життя. Божественний посередник благає простити гріхи тим, хто, віруючи в його кров, отримав перемогу. Він просить повернути їм Едемський дім та їхнє старе панування як його співспадкоємцям. Тому велике бажання є в тих людей, які розуміють, щоб їхні імена були записані у книзі життя, щоб ми не були чужими для Бога. І апостол Павло у посланні до Єфесян у 2 розділі, в 19 вірші написав: «Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Бога». Ті, що мають тісне спілкування з Богом, не обов'язково процвітають у цьому житті. Часто вони можуть переносити важкі переживання і скорботи. На Йосипа, ми пригадуємо історію, були зведені наклепи, і його переслідували через те, що він залишався чесним і вірним Богові. За Давидом, вибраним вісником Божим, як за диким звіром полювали нечестиві вороги. Даниїл був кинений до лев'ячої ями, тому що був вірний і відданий Богові. Йов був позбавлений усіх своїх земних володінь і вражений тяжкою хворобою, що його родичі і друзі відчували огиду до нього. Однак він зберіг свою вірність Богові.
Єремія промовляв слова, котрі Бог укладав до його уст, і його ясне свідоцтво настільки розлютило царя і князів, що він був кинений до смердючої ями. Степан був побитий камінням за те, що проповідував Христа розп'ятого. Павло був ув'язнений, багато разів битий палицям, камінням і врешті-решт страчений, оскільки був відданим вісником, котрий ніс благословення язичникам. Іван був засланий на острів Патмос за Слово Боже і свідчення Ісуса Христа. Ці приклади людської стійкості і могутності божественної сили є для світу свідченням вірності Божих обітниць про його незмінну присутність і підкріпляючу благодать. Коли світ дивиться на цих покірних людей, він не може зауважити тієї моральної цінності, яку вони мають у Божих очах. Якими б суворими не були випробування і спокуси, через віру людина може покладатися на Бога у найпохмуріший час, відчуваючи, що Бог стоїть біля керма. Тільки очима віри можна бачити далі дочасного і оцінити перевагу вічних багатств. Великий полководець перемагає цілі народи, примушуючи тремтіти армії половини земних царств, а сам розчарований помирає у вигнанні. Філософ, що спостерігає чудовий порядок у всесвіті, зауважуючи всюди прояви Божої сили і насолоджуючись їхньою гармонією, часто не бачить у цих чудових ділах руку того, хто створив усе це. Людина, яка у пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Так написано в 49-му псалмі. Надія на славне безсмертя не освічує майбутнього Божих ворогів. Але славним героям віри дано обітницю спадку більш цінного, ніж земні багатства. Спадку, який задовольнить сподівання душі. Ці герої можуть бути невідомими і невизнаними світом, але вони записані як небесні громадяни до небесних книг. Чудова велич, неминуща, вічна слава будуть кінцевою нагородою тих, кого Бог зробив спадкоємцями усього. І це прості люди, які пішли за Ісусом, куди йшов Він. Я хочу молитися, щоб ми із вами були серед таких людей.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби скласти щиру подяку, честь, поклін і славу віддати тільки Тобі, бо Ти є люблячий добрий Творець. Ти є Бог Усесвіту, і Ти є той, який знаєш усе, бачиш усе і керуєш усім. Але, Господи, сьогодні ми живемо на землі, де гріх, де прокляття, де нещастя, де горе і на кінець де смерть. І нам так боляче дивитися, як гинуть люди. Тому звертаємось до Тебе у молитві і просимо, почуй нас на висоті. Допоможи, Господи, щоби кожне серце зрозуміло Твою волю, схаменулося із своєї поганої дороги, ставши Твоїм послідовником, щоб було гідне до Царства Твого. Тому і ми сьогодні об'єднуємося в подяках Тобі і просимо, почуй нашу молитву, допоможи нам пройти свій земний шлях разом із Тобою, Господи, і бути переможцями. Ми хочемо, щоб сьогодні Ти благословив наші сім'ї, наші родини, наших дітей, щоби сьогодні, Господи, Твій мир і спокій запанував і в нашому краї, і в нашій країні. У нас велике бажання, Тато Небесний, щоби час Твого повернення настав якнайшвидше, щоби перестали литися сльози на могилах, прощання із рідними і близькими. Боже дорогий, допоможи, допоможи, щоби ніхто не розстався із життям, не віддавши своє серце Тобі. Почуй і благослови нас, а за все, що Ти зробив заради нас, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, настільки буває непростим питанням, коли діти не можуть поділити спадщину, коли вони навіть стають ворогами до кінця усіх своїх днів. Але спадщина, яку приготував Господь, вона доступна всім людям. За ню не треба сперечатися, а просто треба віддати своє серце Ісусу. Треба відкрити Його, зрозуміти волю Божу. Звичайно, такі люди не будуть поміщені в цьому світі. Такі люди не здобували світи, такі люди не були видатними філософами. Ні, вони такими не були. Вони були простими. Але ось приклади приведені нам сьогодні, наприклад, Йосип. Ця людина невинно вирішила йти за Господом. І навіть тоді, коли, можливо, людського розуміння перед ним була більша перспектива завоювати ще жінку того свого володаря, він цього не зробив. Він просто міг сказати, тоді, коли перед ним стояла гріховна перспектива, я не можу цього зробити перед Богом. Я цього зробити не можу.
Як хотілося б, щоб все, що називається гріхом, і ми могли сказати по відношенню до нього, а я цього зробити не можу. Тоді, друзі дорогі, на землі уже був би рай. Сьогодні ніхто нікого б не убивав, ніхто б не захоплював чужі землі, і не було б того, що рідні в одній сім'ї стають ворогами. Цього б не було. Тому сьогодні давайте відкривати своє серце перед Господом, приймати Його поради, бути Його послідовниками, бути співгромадянами святих і домашніми для Бога. І це можливо уже сьогодні. Нехай ці бажання супроводжують нас. До побачення.